Привіт, дорогесенькі!
З вами знову Цікавинка. І сьогодні розкажу вам, чому ми плачемо від цибулі. Коли ріжете цибулю, ви руйнуєте її клітини. Цибуля одразу починає захищатися. Вона виділяє спеціальний газ – синпропантіал есоксид. Цей газ летить прямо вам в очі і реагує з вологою. Утворюється слабенька сірчана кислота. Ваші очі відчувають: «Ой, щось не так». Мозок миттєво дає команду терміново промити очі. І ось ви вже плачете над цибулею, хоча нічого сумного не сталося. Це еволюційний захист цибулі від тварин і комах. Вона ніби каже: «Не їжте мене!» Але є способи перехитрити цибулю. Охолодіть її в холодильнику, ріжте під водою або використовуйте гострий ніж. Цікаво, що ті ж речовини, що змушують нас плакати, дуже корисні для здоров'я. Вони мають антибактеріальні властивості і зміцнюють імунітет. Тож тепер ви знаєте, це не ви слабкі, це цибуля така розумна. До зустрічі в наступній цікавинці.